Друзі, всім привіт! Наві це зробили. Команда впоралась з G два і вийшла у півфінал BLAST World Final дві тисячі двадцять три. Попри це, гра Наві була далеко не ідеальною, але про це поговоримо трошки пізніше. Почнемо з першого матчу, де MOUZ познущалися над Cloud nine. Росіяни взяли всього вісім раундів на двох мапах проти команди, яка щойно втратила свого основного гравця. Для MOUZ, однак, це була демонстрація адаптивності та командного духу. Почалася гра з тотальної домінації MOUZ у захисті на Міраж. Взагалі не розумію, чому Cloud почали з атаки, маючи найкращого гравця в світі на мідл, саме за сторону контртерористів. В результаті Cloud nine взяли всього один раунд за терористів, та й то це був останній, який довів рахунок до одинадцять один. MOUZ постійно були на крок попереду, ніби знали, що хоче зробити суперник в кожному моменті. Підготовка нереальна. тринадцять один. На Ancient Cloud nine відповіли відмінним стартом, вирвавшись вперед з рахунком сім один. Проте після цього суперник виграв раунд з пістолетами і почав камбек, який тривав дванадцять раундів поспіль. Оцей невдалий відрізок на мапі Ancient xertioN пояснив великою кількістю змін, які спричинені відходом з Frozen, і сказав, що йому потрібно більше досвіду та часу, щоб звикнути грати на мідл, де грав саме словак. Але тепер грає ізраїльтянин, і там він був не дуже переконливий. Він загалом на цьому турнірі не дуже переконливий в перших дуелях. В другій половині Cloud nine занадто легко і часто віддавали сайти. Можливо, проблема була саме у відсутності снайпера, який би контролював підходи суперника. Власне, так xertioN і вважає. Ізраїльтянин сказав, що проти Cloud грати в атаці трохи легше, ніж проти будь-якої іншої команди. Попри це, тренер Cloud nine заявив, що профільного снайпера команда не підпише. Далі MOUZ гратимуть проти FaZe, тобто Frozen проти своєї колишньої. Наві перемогли G два у дикій грі, яку насправді могла виграти будь-яка з команд. Причому я кажу про два нуль, а не про два один. Успішний клатч один в п'ять від Монесі на першій мапі нагадав усім, наскільки ці Наві – це молода і ще сира команда. Адже після цього моменту домінація команди закінчилась і почалась серія раундів від суперника, і як результат рахунок шість шість у першій половині. Вдруге неготовність цих Наві проявилась в кінці мапи, коли вони не змогли виграти свій пік з дванадцять дев'ять за атаку, сильну сторону на Анубіс. На овертаймах G два просто дотиснули. До речі, саме на цій мапі не вистачило контролю від Wonderful над Монесі. В АВП дуелях він програв росіянину з рахунком один три. На Інферно очікувано розгром продовжився. Рахунок п'ять нуль і жодного шансу для Наві. Проте знову все вперлося у визначний момент від однієї з команд. Алексі бере один в чотири з ніндзя Тефузом, поки Гуксі та Ніко істерично просили Нексу жити, поки вони йдуть з банану. Як зазначив тренер, це підломило дух G два, і після того вони вже були не тою командою. Ех, тут би саме того, надто спокійного і завжди стабільного джей кей ес.
Але ж не було. Далі сталося ще декілька важливих моментів, зокрема від b1t, які і добили джі ту. Той же Своні казав, що вони ідеально читали суперника на Інферно, вони знали, що і чому робить суперник, але все одно програли. Далі був decider Nuke, на якому все й вирішилось. До цієї мапи iM проводив далеко не найкращий турнір, але саме на Nuke він згадав, як грав на major і почав знищувати суперника. Контролювати Ніко на вулиці дуже важко, можете запитатися у FaZe, проти яких боснієць настріляв рейтинг один вісімдесят чотири на цій мапі, на цьому ж турнірі. Однак румуну було однаково, він видав сім три загалом в дуелях з Ніко і чотири нуль в перших дуелях. Тотальна домінація і рейтинг два нуль один, який став найкращим в його кар'єрі на LAN. Наві скористалися жахливими виступами від зірок суперника і заслужено вийшли у півфінал, де спробують взяти реванш у Віталіті. Але давайте спершу про MOUZ та FaZe, які розпочнуть о тринадцятій тридцять. Важко уявити більш принципову ситуацію, ніж коли гравець зустрічається з колишньою командою у третьому матчі на новому місці, та ще й на першому турнірі на сцені, де його має переповнювати оце бажання гіперкомпенсації, це бажання довести, що його не просто так взяли сюди. Frozen вийде на сцену в Абу-Дабі і змагатиметься проти своїх старих тімейтів. MOUZ гратимуть зі Стендином, який принаймні статистично поки ніяк не може замінити колишнього гравця. Зате на себе взяв відповідальність капітан команди, який разом з Jimpphat та Торжі входить у топ десять найкращих гравців турніру. У FaZe все не так чудово, але теж непогано. Важливою буде дуель між снайперами. Тут Торжі не дозволять робити все, що він захоче. Є Брокі, він проводить непоганий турнір. По мапулу я очікую Міраж від MOUZ та Ancient або Nuke від FaZe на третій Overpass. Це буде сцена, тож досвід своє гратиме, і через це я очікую перемоги FaZe. Загалом вони не дуже втратили після заміни і виглядають дуже впевнено, тож і є моїми фаворитами. О сімнадцятій нуль нуль за планом гратимуть Наві та Віталіті. Команди вже зустрічалися на цьому турнірі, і тоді Віталіті доволі легко впоралися з Наві. Через це я думаю, що map pool повториться і команди знову напікають Анубіс, Overpass та Нюк. Попри те, що Наві стають кращими по ходу турніру, в перемогу тут віриться не дуже. Адже в суперника все чудово, новачок знищує, а стара гвардія не просідає. Звісно, Джель вірить у перемогу, ну, але що він ще може сказати? Він вважає, що вони зробили правильні висновки з помилок і покращили свою гру, і будуть грати так, як вони грали проти джі ту, і отримують перемогу. Але для цього треба зіграти, як ви грали проти джі ту. Думаю, що Наві можуть забрати Анубіс, але на Overpass у першому матчі вони були як сліпі кошенята, тож все піде до Нюк, де у Віталіті були певні проблеми останнім часом саме з Мезі, і їх в теорії можна буде здолати. Однак для цього потрібен видатний виступ хоча б від одного з гравців Наві, як це зробив iM проти джі ту. При цьому бажано, щоб не ультанув ні Зайву, ні Флеймс, ну, ніхто з суперників. Попри це я ставлю на Віталіті, але може статися всяке, як і сталося всяке проти джі ту. Паралельно до BLAST World Final Триває E S L Challenger Atlanta. Я записую це відео після поразки Монте від Virtus.pro, тому я не в курсі, як зіграли Apeks та TheMongolZ і Complexity та GamerLegion. Проте все ж є про що поговорити, адже були несподівані результати, і, власне, поразка Монте – це завжди інфопривід. Впоралися з Bestia без особливих проблем, там в кінці вони почали трошки віддавати на Ancient, але нічого дивного, вони вже тоді гарантували собі фактично перемогу. Таку перевагу вони віддати точно не могли. Virtus.pro у доволі важкому матчі розібралися з Мейті. Рахунок такий самий, як і Монте з Бестія, але в тому матчі було набагато більше різних близьких моментів, як, наприклад, відданий антифулеко від Мейті проти Virtus.pro. Тому було цікаво, але закінчилось не цікаво насправді. Тоді в паралельній групі Apeks продемонстрували щось дуже дивне. Вони вигравали чотири нуль, програли купу раундів поспіль, закінчили першу половину п'ять сім, знову програвали, але в результаті в кінці кінців вони все ж виграли мапу з рахунком тринадцять одинадцять. Було дуже дивно на це дивитися. Загалом, я не знаю, навіщо вони допікались до Міраж, адже грати проти команди зі стендином Міраж – це погана ідея, адже Міраж вміють грати всі. А у вас Міраж давно не найкраща мапа. Проте це спрацювало. В фентезі мені супер зайшло, адже я пікав якраз і Сенс, і Джейкем, які видали найкращі перформанси. В наступному матчі цієї групи TheMongolZ розібралися з Complexity шістнадцять чотирнадцять на додаткових раундах. І при цьому не скажеш, що Complexity зіграли якось погано, віддали купу своїх раундів. Ну, нічого надзвичайного прямо такого не було. Complexity грали свою гру, Ancient в них от якраз такий, він незрозумілий трошки, то туди, то сюди. І в цьому раунді оце туди все ж переважило на сторону монголів, які виграли свій матч. У них була там непогана підтримка, але вона не рівняється з підтримкою Complexity. Дуже багато глядачів. Це приємно радує, що в Атланті глядачі приходять на Complexity і підтримують і Мейті, і Complexity. Вони кричали, кричали ю ес ей, підтримували команду нормально. Але це не допомогло, TheMongolZ продемонстрували чудову гру. Особливо хочеться відмітити Blitz і Техно, які просто знищували, ставили голови непогано. Ну і Сензу сподобався, в принципі, на чуваку ставили хрест після того, як він там в ен кей ті крав інвентарі своїх тимейтів, а потім зливав їх на ставках. Але раптом він отримує пропозицію від однієї з найкращих команд регіону і їде на лан-турнір в Америку. В Complexity нічого цікавого, крім того, що Грім постригся на лисо, а Еліч, як завжди, роздає нормально. Плюс джей ті приємно досі дивує, він дуже добре настрілює в кей ес два. Побачимо, як буде далі. В принципі, я думаю, що проти GamerLegion в Complexity не має бути багато проблем, та й Apeks насправді мають впоратися з TheMongolZ. Я ще цей матч, напевно, подивлюся, але вже огляд на нього не робитиму. І наближаємось ми до апогею, до незрозуміло чого насправді. Монте поступилися Virtus.pro на Міраж.
І це було, ну, дуже дивно. Почалося все з пістолетки, де вони знайшли два ентрі і програли п'ять в три. Це було погано. Тоді вони виграли форс. Рахунок один два на їхню користь, і вони майже зливають проти юспів. Було дуже важко дивитися. Загалом, мені здається, що прихворів там не сам Даянг, який не стріляв в обох матчах непогано, а в другому матчі він міг взяти два таких суперважливі клатчі. А саме Демкю він дуже погано грає. Останнім часом Міраж від нього це провал якийсь. Зараз, ну, нема, нема Сергія. І це дуже-дуже сумно. Я сподіваюся, що вони пофіксять цю проблему. Час є, їм не потрібно готуватися до відкритих кваліфікацій до ер ем ер. Їхній сезон розпочнеться пізніше, я не знаю, чи вони будуть щось до Катовіце грати. До речі, з вилітом Cloud nine вони гарантували собі участь на основній стадії ем Катовіце. Працювати є над чим. Вони не зовсім в формі. Це видно. Команда дуже розфокусована, але завтра у неї буде там до вечора час підготуватися і розібратися з суперником, що там в них випаде. У них буде або Мейті, або Бестія за вихід у плей-офф в Best of three. Таке гріх не вигравати, плюс це буде кілька мап практики. Це дуже добре. Virtus.pro, ну, зіграли як Virtus.pro, вони не показали чогось надзвичайного, вони просто непогано грали проти Монте. Сумний результат, адже він не демонструє реальну силу команд, але Монте самі винні. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, дуже-дуже вас прошу. Трошечки лишилося до тисячі двохсот підписників, це буде просто кайф перед Новим роком таке отримати. Ставте лайк цьому відео, діліться в коментарях своїми фаворитами завтрашніх матчів, діліться враженнями від гри Наві, від гри Монте і, звісно, любіть Counter-Strike.